Щодо збереження спортивної бази на Луганщині. Я хочу запевнити, що, на моє переконання, оцей термін збереження ми вже перейшли. Ми вже, да, практично з минулого року, ми вже йдемо шляхом розвитку, відродження і будівництва нових якихось спортивних комплексів. Я абсолютно щиро вдячен і тим тренерам, спортсменам, які, попри всі негаразди, залишаються на луганській землі. Ну і, звісно річ, тим, і бачу, чудові наші діти сидять, тим луганчанам, які сприяють спортивним досягненням України. Ми щойно розмовляли от біля басейну. Всі, абсолютно всі відчувають а, певну проблему. І це стосується не лише тільки Міністерства спорту. А, здебільшого в світі зараз Україна сприймається як щось небезпечне, куди просто багато делегацій з усього світу бояться їхати. Вони, ну, що пропаганда пропагандою, на жаль, від цього нікуди не дінешся. Але найкраща агітація контрпропаганди – це не телебачення, не радіо, це саме виступи наших спортсменів, які своїми результатами демонструють, що, по-перше, Україна – це не війна, а по-друге, і Луганщина – це не війна. Ми, я сподіваюся, от Антон не дасть брехати, я сподіваюся, в цьому році ми завершимо, розпочнемо і одразу і завершимо створення дитячого своєрідного такого інтернату в Кремінній. Ну, училище, я просто використовую такий термін, інтернат, там же діти будуть і, і мешкати, так? І це непростий проєкт, але в нас вже є і виділені під це кошти, і бажання, і ресурси. Он, наше майбутнє заходить.
Частина ж членів Національної олімпійської збірної.
Да?
Ну, да. Те, які в костюмах, я различаю. Ми ж, ми ж закупали якраз для членів Національної олімпійської збірної. Тому от. Ви що переб-
Я вас вітаю, хлопці і дівчата.
Звісно річ, нам дуже зрозуміла проблема із відсутністю житла, із, скажімо так, спартанськими умовами щодо і помешкання, і харчування. Але ну, на дев'яносто відсотків останнім часом зусилля адміністрації вони скеровані на те, щоб в першу чергу руйнувати оці стереотипи, що Луганщина – це війна.